Тобою на край світу, ой, буду їхати, летіти, бо і з тобою завжди літо є, бо для мене сонце світить твоє. Хто ти, скільки можна мені снити, що це змусило мене.
Здрасте, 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 Міленіум, здрасте, ай смішно, всім цьомчики, всім привіт, давайте поаплодуємо один одному. Ей, здрасте! Друзі, нереально круто, ну дуже нереально круто, що ми переїхали в більше приміщення, де буде більше гостей, де буде більше посмішок, буде більше оплесків. Друзі, але таке враження, що сьогодні всі прийшли не на iSmishno, а подивитися, якого хера Міленіум 2.0. Як казала моя бабка, що, блядь, помінялося? Друзі, але не менше з тим. І так, я, подивившись на те все, що робиться в Україні, вирішив балотуватись в президенти. Я балотуюсь від своєї особистої партії Fuck You. Фізично активні козаки України. І так, друзі, під ваші оплески починаємо. І так, які я видам закони, коли стану президентом? Пиздити. Пиздити всіх і за все. Вкрав – получи піздюлей. Збрехав – получи піздюлей. Получив піздюлей – получи піздюлей. Сажати довічно. Тобі мало тут піздюлей? Сідай на довічне, а вже там получай піздюлей. Я забороню розлучення сімей. Ну, що би не було, ліпше дай жінці піздюлей. Ти потім сам получиш піздюлей. Але то і називається рівноправ'я в сім'ї. Дозволю росіянам перетинати кордон з Україною після подвійних піздюлей. Получив піздюлей, welcome to Ukraine. Зроблю так, щоб долар коштував 95 гривень. Я нагадую, що в моїй державі навіть президент може получити піздюлей. Депутатами зроблю бомжів. Ті красти не будуть, ті будуть просити.
Вкрав, получи піздюлей. Забороню тьолкам в туалетах робити качачі фотки. Зробила качачу фотку, миєш параші. Відмовляєшся мити параші – піздюлей. Але чекайте, дівчата — це слабка стать, трошки можна пом'якшити, ніяких піздюлей. Жуйка у волосся. Забороню зраджувати своїм другим половинкам. Зрадив своїй тьолці, відчуй то саме. Я приїжджаю і трахаю твою тьолку. А потім піздюлей. Забороню святкувати День Святого Валентина і 8 березня. В країні президент дебіл, а ви святкуєте. Всіх депутатів пересаджу на Таврії. Для бомжів і Таврія машина. Уведу податок на айфони. Маєш айфон, плати податок. У нас депутати на Тавріях їздять, а ти з айфоном ходиш, блядь. Підніму прізвища Янукович, Азаров, Табачник і Пшонка до статусу офіційних матюків України. Та пішов ти в Пшонку. Янукович його знає. А не пососала б ти Азарова? Єбач та бач. Лінійки в школах на перший і останній дзвоник мають починатися і закінчуватися піснею «Путін хуйло, ла-ла-ла-ла, Путін хуйло, ла-ла-ла-ла-ла, дзінь-дзінь». Дам російській мові статус другої державної мови в Росії. Одну з вулиць в Львові назву вулиця Путіна. І там будуть тільки туалети. Погодьтесь, прикольно звучить, ідем посрем на Путіна.
Видам закон, що ти собі перше купив за свої гроші, тим ти і стаєш. Купив фотик, став фотографом. В принципі, більше асоціацій в мене нема. Кожен священник хоча б раз має вийти на українську дорогу. Бо не по-християнськи то. Дороги вже років 5, як небіжчики вже не відспівані. Розширив права дітей. Але батьки мають не забувати про закон про піздюліни. Відміню всі вихідні після Нового року. Та по свято святом, а з алконаркодиспансера кожного року президента витягувати то не файно. Всі українці отримають можливість без проблем виїхати за кордон. Хочеш їхати? Чемодан, вокзал, Росія. Зроблю Олега Ляшка головним сексопатологом України. Бо він, як то кажуть, може зробити то толерантно. Новий робочий день у всіх українців має починатись в 11 годині дня. Бо до 11 години дня має тривати попередній робочий день. І, друзі, що хочеться сказати наостанок. Я знаю, що я 100% переможу на цих виборах. Тому що, ну, в мене дуже крута передвиборча програма. А по-друге, я знаю сотника Парасюка. І якщо я програю, то вже завтра, в 10 годині ранку ми будемо біля вас зі зброєю. Клянуся!